Всім привіт! Мене звуть Дар'я і ви у мене на каналі. Я beauty-holic, як ви зрозуміли, зі стажем. Це вже моє не перше відео, але ви підписуйтесь, ставте вподобайку, тому що я заради вас тільки що позорилася, там лазила по Сефорі, консультанти на мене дивилися, а все задля того, щоб показати вам, що варто придбати у Сефорі, яка там моя улюблена косметика і взагалі до чого варто придивитися. Мама мені дуже допомагала, носила всі торби, всю куртку, тому давайте оцінимо це відео і пішли зі мною.
Відразу вам скажу, що тут були не всі бренди, які я люблю, тому чекайте на частину другу. Якщо ви потрапили в Сефору, біжіть до стенда з Erborian і купуйте собі бібішку. Я беру відтінок нюд, але, наприклад, моя мама більш світлішою шкірою обирає собі клеєр.
Ви просто забудете, що вам потрібен тональний крем, гарантую.
Але, наприклад, моя подруга обирає собі Erborian CC крем, тому що в неї є почервоніння на шкірі і він круто їх перекриває. Також класний продукт.
Ну, тільки щоб я не була сутулою собакою.
Переміщуємось до бренду Dr. Jart. Насправді, коли я підійшла до стенду, я зрозуміла, що я тестувала багато продуктів з цього бренду. З жовтої лінійки, але вона більше для відновлення шкіри, і з зеленої. З зеленої можу рекомендувати ось цей кремчик. У нього хороший склад, він чудово підійде для комбінованої і жирної шкіри. Ну і окрім того, він має одну магічну властивість, яку ви зараз бачите на відео. Ти наносиш її на шкіру, і вона буквально магічним чином перетворюється на тональний крем. Цю баночку я повторила б однозначно. Ну і якщо говорити про цей бренд, як же не згадати ті самі кріомасочки, від яких шаленіли буквально всі beauty-голіки. Моєї улюбленої не було, а вона з вітаміном С така жовтенька, тому якщо бачите її в Сефорі чи в іншому магазині, беріть і не думайте. Вона реально працює, але у неї є мінус – вона овер дорога. Якщо ви вже ж опинились в тій Сефорі, то підійдіть до стенду Laneige і зверніть увагу на ці нічні масочки. Давайте на чистоту, хто про них не чув і хто про них ще не говорив, але це була найкраща маска, найкращий зволожуючий засіб для губ у моєму житті. До речі, у мене була ось така малинова і вистачило її на 2 роки. А тепер запускаємо той самий Girly Wipe і йдемо до стенду з Gisou. Що я можу сказати? Я користувалася і олійкою, яка дає реально якийсь ефект бомжа на волоссі. Також користувалася спреєм-кондиціонером, шампунчиком, кондиціонером для волосся. Тонкому волоссю ці засоби не підходять. Моя подруга, у неї таке воно пористе, воно таке густе, і їй ці засоби підходять на всі 100%. Тому майте на увазі, що можна просто так витратити гроші впусту.
Переходимо до бренду Morrocanoil.
Я тестувала майже всі продукти від цього бренду і навіть вуаль для волосся, але у мене є два улюблених, яким я не зраджую. Це зволожуюча масочка, яку я вам показала, тому що в магазині її не було, і олійка для волосся, яка підходить навіть для тонкого волосся. Але давайте вже перейдемо до наступного бренду Olaplex. Коротка характеристика: люблю, не могу. Так, я знаю, що зі складом там не все ок, але відновлюючий засіб номер 3 від Olaplex буквально врятував моє пошкоджене волосся. А крем для укладки номер 6 – це взагалі top of the top. Ну, тому що це перший крем, який підійшов для мого тонкого волосся, бо всі інші креми просто його склеювали. Ось, до речі, і він. В інтернеті читала, що для кращого результату перед трійкою потрібно наносити ось цей спрей, але в мене його, на жаль, немає. Переходимо до пензлів і мої улюблені від Real Technique. Але ми зараз в Сефорі, тому показую вам їх тут. Я маю малий набір для тіней від Sephora і можу сказати, що вони дуже класно віддають пігмент тіней. Вони в чудовому стані після очищення і нічим не гірші, ніж Real Technique. Ну і плавненько переходимо до мого улюбленого стенду, моєї одної з найулюбленіших люксових косметик Dior. Я знаю, ви цього чекали. Звичайно, я відразу звернула увагу на тональні стіки і стіки для контурінгу від Dior. Це новинка, яку показали майже всі блогери за кордоном, да й в Україні. У мене є консилер від цього бренду, тому я вже знаю, який номер ідеально для мене підходить. Це 1,5. Його текстура немов рідке масло. Я не знаю, як він тримається на обличчі, як він носиться, але по відчуттю дуже класний продукт. Єдине питання у мене, знаєте яке? Наскільки вистачить цього тонального стіку, тому що ціна його немаленька. Ну і раз ми вже заговорили за стіки, давайте поговоримо про контуринг в цьому ж форматі. І це такий класний аналог Westman Atelier. Думаю, ви багато де також бачили цей продукт. Як ви могли побачити, він є у двох відтінках, світлішому і темнішому. На мою думку, світліший більш виграшний. Якби я брала, то брала б, мабуть, його. О, який же я beauty-блогер, якщо ніколи не мала контурингу саме в такому форматі. Але, мабуть, все ж таки для себе свій перший продукт я оберу від Westman Atelier. Проте потрібно його затестити також і знайти для себе ідеальний колір. Порадьте, вартий він своїх грошей чи ні? А я вам скажу, що цей консилер від Dior вартий всіх своїх грошей. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви вже бачили, що я сотню разів говорила, що це мій фаворит number one.
Грошей.
Показую вам палеточки від Dior і скоро покажу вам свою новиночку. Це все не просто так. Якщо є можливість, візьміть цей праймер для вій, будь-яка туш буде з ним ідеально виглядати.
А тут вам також показую їхні культові помадки в класних кольорах. Ви тільки гляньте, яка розкіш. І знову ж таки показую вам цю помадку не просто так, на неї скоро буде огляд. Якщо ви все ж таки вже потрапили в ту Сефору, то гляньте на максимайзери від Dior. Ось цей колір номер 12 і, до речі, 14 номер просто ідеальний. Дуже гарно виглядає на губках. Так, і куди це я пішла? А я пішла показати вам свою улюблену туш, точніше оновлену її формулу, яка вже є моїм фаворитом, мабуть, років 8.
Я ще вам не показувала, але одним із новорічних подарунків стала ось ця туш в оновленому форматі. Моя подруга знає, що це мій фаворит, і її мені подарувала. Тому ми з вами її протестуємо, і я скажу вам, чим же вона відрізняється від легендарної звичайної формули гіпноз маскара. Тут я старалась вам підзняти, як виглядають різноманітні щіточки туші Lancome, тому що знаю, що багато ними користуються. До речі, зараз у мене взагалі Lancome Idol, і вона досить непогана. Вона не дає такого ефекту лялькових вій, як гіпноз-драма. Ну, мабуть, через те вона так і називається драма. Але вона досить класна, чудово змивається і не розтікається протягом дня. Тому, в принципі, я можу її рекомендувати. В Ютубі під відео моїм в коментарях дуже багато хто її хвалив і писали дуже класні відгуки. А тут у нас шикарний люкс. Мої улюблені парфуми, до речі, від Yves Saint Laurent, але сьогодні я вам покажу ось цей чудовий тональний засіб. Він матує і доволі непогано перекриває. Чудово підходить для комбінованої і жирної шкіри. Я показую вам відтінок LN4, тому що він такий більш універсальний. Особливо, якщо ви будете обирати його по інтернету, дивлячись на якісь там відгуки, свотчі, візьміть до уваги саме цей відтінок. Гляньте, який він класний, дуже тонка така текстура, вуальна. Коротше, вау. Моя улюблена помадка, яка не сушить, у мене, правда, в іншому відтінку, але тут був лише один. А ці рум'яни не фаворит, але вирішила вам показати два цікавих відтінки, на які, можливо, ви захочете звернути увагу. На жаль, у мене немає ніяких продуктів від Chanel, тому ми до цього стенду не йдемо, тому що я тут даю тільки свої фаворити, а стенду Hourglass я не знайшла. Тому ми так плавненько перейшли до Charlotte Tilbury, і тут у мене є багато фаворитів. По-перше, я не рекомендую вам рум'яни і хайлайтер, тому що я дуже незадоволена їхнім пакуванням. А от цей сяючий флюїд просто 100 із 100. Наношу на тональний, підтональний, шкіра просто сяє зсередини. Помадка в класичному кольорі Pillow Talk взагалі не сушить. Я не знаю, як вони зробили цю текстуру, але вона ідеальна. Олівчика в відтінку Pillow Talk не було, тому я показую вам просто олівці від Шарлотти. Вони варті своїх грошей і реально відрізняються від дешевших якихось аналогів.
То я знімаю відео, в якому стані моя мама.
Носить всі просто куртки, нюхає щось. Мама, розвернись. Вона відвлікає всіх консультантів. Консультанти на мене не дивляться, тому що мама тут. Якщо ви шукаєте класні засоби для брівок, то варто заглянути на стенд Анастасії Beverly Hills. Мені дуже сподобалась ось ця помадка для брів. Я нею користуюсь вже цілий рік, взяла її на знижках і ні разу не пожалкувала. І ніколи не думала, що це скажу, але рекомендую взяти саме ось цю щіточку для брів. Прийшла я на стенд до Fenty Beauty і побачила ці міні-продукти. Боже, в мене до них дуже велика любов, я їх люблю не тільки тестувати, а й мати таку міні-косметичку. І тут я вам показую, що ці блиски-плампери не варті вашої уваги, а ось просто зволожуючі блиски з таким шимером легким, вони просто вау. Зараз у мене ось цей шоколадний відтінок, який я дуже-дуже люблю і дарую всім своїм подругам. Ну і як це зайти в Сефору і не розказати про косметику самої Сефори? У них вийшли ось такі нові туші, різнокольорові. Я люблю різнокольорові туші, особливо синю і зелену. Тут я вам показую чорну, тому що я нею користувалась, можу сказати, що вона класна за свої гроші, вона коштує близько 700 гривень. А синя мене взагалі вразила своїм яскравим кольором. Зараз у мене вже є синя туш, тому не буду її брати, але, мабуть, на літо придивлюсь саме до цього варіанту. До речі, моя мама обожнює косметику саме від Sephora Collection. Вона користується ось такими олівчиками для очей. Я їй подарувала на Новий рік ще новенький. І також подарувала їй тіні від Sephora Collection, такі біленькі з шимерними блискітками, які досить стійкі і дуже-дуже гарно виглядають на очах. На знижках їх взагалі можна вхопити там за 200, за 250 гривень, тому це класний варіант. Ну і давайте завершимо цей огляд моєю улюбленою палеткою. В мене вона, до речі, одна. Так, в мене одна палетка тіней від Huda Beauty. Тут я вам показую нову палеточку, яка вийшла в цьому році. А ось ця моя улюблена, це фаворит, я нею користуюсь кожного дня вже протягом 3 років. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи варто робити другу частину, тому що мені є ще що сказати. Всіх обіймаю!